Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати смачну та дешеву картопляну запіканку з овочами. Для цього нам потрібно картопля, яйця, морква, буряк, перець, цибуля, сир, кефір та спеції. Всі інгредієнти будуть доступні внизу під описом. Для початку чистимо картоплю та відварюємо її сім-десять хвилин у підсоленій воді, щоб вона стала трохи м'якішою. Поки вариться картопля, займемося іншими інгредієнтами. На крупній терці натираємо моркву. На крупній терці натираємо бурячок. Напівкільцями нарізаємо цибулю. Тим часом наша картопля приготувалася, потрібно її витягнути з кип'ячої води та дати просохнути. Чистимо та нарізаємо перець. Наливаємо в сковорідку небагато олії. Далі висипаємо наші овочі, зокрема морковку, бурячок, перець, цибулю. Та тушкуємо це на невеликому вогні хвилин п'ять-десять. Під час пасірування не забуваємо посолити та поперчити наші овочі. Доки овочі тушкуються, зробимо заправку до нашої запіканки. Змелимо у млинку улюблені спеції. Наріжемо зелені. Взбиваємо два яйця. Виливаємо в миску до яєць стакан кефіру.
Висипаємо змелені спеції, додаємо зелені та ретельно взбиваємо вилкою. Наша картопля вже остила, тому можна нарізати її кружечками. На овочеву подушку з моркви, цибулі та буряка викладаємо картоплю. Зверху на картоплю знов застилаємо овочеву подушку з овочів. І знову викладаємо картоплю. Заливаємо все це нашою заправкою. Ставимо нашу страву в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на сорок хвилин. За десять хвилин до готовності додаємо сир. І ще буквально на десять хвилин.
Друзі, дивіться, яка получилася смакота. М-м-м. Це бюджетна, ситна і апетитна страва для сімейної вечері. Рекомендую. Друзі, якщо ви надалі хочете дивитися рецепти українською мовою, підтримайте, будь ласка, канал своєю підпискою. Підтримайте український контент.